Іліно, я бачила, як ви фотографувалися вдвох із айфоном з фотографією вашого сина. Тобто, ви не боїтеся показувати сина загалу? Ви не забобонні батьки взагалі. Я думаю, на слідушій серебряну калошу ми все, ми вже з собою. Ось прийде першого нужна обувь. минулого року. Ви шокували загал своїм вбранням, тому що одразу після пологів прийшли по перше у прозорому, а по-друге, у образі чи то э, статуї свободи, всеохотні ось таке цнотливе вбрання. Просто Саша сказав, що він тільки в цій видаранжевої рубашці, а у мене цій рубашки. Только это платье подходит. Поэтому мне пришлось одеть скромное платье, потому что самое главное в выходе это красивый муж. При этом я находил сегодня утром записку. Саша, я беру свое вот это вот луковое платье, поэтому у тебя нет никакого варианта, кроме как, одеть оранжевую рубашку. Так мы и живем. Ви целое лето провели сином на съемочной площадке в Білорусі. Как пройшла акклиматизация в московських реалиях? У нас був перевалочний пункт, потому що з Білорусі ми сразу отправились на 2 недели, даже почти на три на Кіпр, поэтому там подышали таким тоже хорошим воздухом. Поэтому сюди приїхали вже не боясь нічого. У соціальних мережах написали про те, що тепер мрієте про доньку, про сестричку для семена. да, мы, конечно, очень хотим, при том и сестричку, и братика, хотим кого-нибудь, а лучше и сестричку, и братика, Семочки. Ну вот Саша пока какие-то